Доброго дня. І таке питання, як заміна маток. Дуже часто ми замовляємо матки, вони стоять недешево, на даний час 250-300 гривень. І у нас виходить, що матку у нас не приймають. І є декілька причин. Першу причину ми кажемо, що це матковод. Матковод нам дав неякісну матку, і матку нашу не прийняли. Хоча це теж є такий відсоток, але дуже-дуже маленький. Матководу просто не вигідно висилати вам погану якості матку. По-перше, це його репутація, це його гроші, і висилати вам погану матку він, ну, просто сам не захоче. Матководи щепетільно до цього відносяться, вони вибраковують маточники ще на ранній стадії, тому це дуже-дуже-дуже рідко буває. Так, причини, чому вашу матку не прийняли. Перша причина — це може бути путь вашої матки від матковода до вас. Да, ваша матка може бути або холодно трошечки прихолола, або було жарко, перегрілась. Ви навіть з почти ви везете матку на пасіку, да, і поставили на панель її свого автомобіля під прямі лучі сонця, да, щоб їй тепленько було. І цим самим ви вже можете якість матки своєї спортити. Вона перегріється, вона навіть може і загинути від такого. Тому бути обережним треба з цим. Тому чому маток не приймають? Дуже часто по породістим якостям не приймають. Да? Якщо у вас аборигенна якась порода, невідома яка, да? А вам присилають там якусь кавказьку, чи там, я не знаю, бакфаста, чи ще щось, по породістим признакам можуть не прийняти. Далі чому не приймають? Якщо сім'я велика, дуже велика, і вона чує свій общий запах, у неї є. І коли ви даєте їй матку, вона для них постороння, хоча у них і немає розплоду для того, щоб вивести свою матку. Цю вони матку вважають ворожою для себе. І тому вони її можуть не приймати. Що вони роблять? Вони обвівають її клубом, там 300-500 бджіл, там може ще більше, і піднімають температуру високу, тим самим вони її знищують. І буває таке, що ви підселили одну матку, її знищили, другу матку, її теж знищили. Да? Що робити? Який вихід? Да? Ну, є два виходи. Перший вихід — це дати їм розплод і дати їм вивести вже свою матку. Але цим ми втрачаємо медозбор, так як поки матка вийде, поки облітається, поки піде перша бджола, пройде практично весь сезон. Тому цей спосіб я не рекомендую робити, тому що він неефективний. Далі, який другий спосіб? Це прийом маток в малих сім'ях дуже гарний. Прийом маток в отводках, прийом маток в нуклеусах дуже гарний. Тому що треба зробити? Це треба від цієї сім'ї Взяти малу кількість бджіл, можна навіть і без розплода, <clears throat> можна і з розплодом, і підселити туди маточку. І у вас виходить відводок від цієї ж сім'ї з маточкою. Потім, після того, як її прийняли, і вона починає сіяти, ви просто робите спільний запах і їх вже об'єднуєте. Таким чином вашу маточку приймуть. Тому дивіться, не завжди винен матковод. Хоча і це буває. Буває, що ранні матки, маточник може бути переохолоджений в нічний час або, наоборот, перегрітий, і це теж впливає на качество матки. Є такі захворювання, які матковод фізично їх не бачить. І дуже-дуже рідко, ну, може вам попасти від матковода погана матка. Але це дуже-дуже рідко. Кожен матковод за свою репутацію ну, стоїть горой. Тому, скоріш за все, вашу матку не приймають або по породистим признакам несовмістимость, або, я вам ще раз сказав, що у великих сім'ях прийом матки дуже поганий із-за того, що вони свій мають запах і посторонню матку просто не хочуть приймати. Тому я вам пояснив, як це можна зробити. Зробити маленький відводок, мала кількість бджіл, молодих бджіл прийме вашу матку, після цього ви їх об'єднаєте. Ну от, якось так.